Опівночі сталася новина, сталася новина, родить діва сина, родить діва сина, родила, страждала, родила, страждала, на муки годала, на муки годала, дала го на муки, дала го на муки в жидівські руки, в жидівські руки, жиди го мучили, жиди го мучили, до хреста прибили, до хреста прибили, а з хреста здоймили, а з хреста здоймили, та й в гріб положили, та й в гріб положили. Прийшла Божа мати, прийшла Божа мати, та й стала ридати, та й стала ридати, на колінця впала, на колінця впала, та й тяжко ридала, та й тяжко ридала, де впала сльозиця, де впала сльозиця, там стала криниця, там стала криниця. Люди воду брали, люди воду брали, Христа прославляли, Христа прославляли, а де впала кровця, а де впала кровця, там стала церковця, там стала церковця. Люди в ню ходили, люди в ню ходили, Богу ся молили, Богу ся молили, та й ми те сходімся, та й ми те сходімся, Богу помолімся, Богу помолімся.
Веселий день, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово.
Будеш знімати, рахуйте гроші.
Благословіння принести. В тій хаті, хто зірка сумує. Добре, не забувайте, зірку сумує розвеселяйте.
А то це таке?
Христос ся рождає, слава Україні!
Хлопці.